Привіт усім! Починаю блог про облаштування свого гаражу. Сьогодні ми з вами будемо встановлювати засув на ворота. Приміряв приблизно заводський засов, метал 6 мм, болгарочкою відрізав, прихватив сваркою. Процес сварки поки показувати вам не буду, переживаю за камеру. Но покажу вам буржуєчку, яка вже в роботі, яку я зварив перед цим з того, що було в гаражі. Як бачите, сварочна робота на уровні. Шви ідеальні, через це приходиться часто працювати болгарочкою. Засов з усиленням прихватив до живого металу на воротах, ворота всі гнилі. Треба повністю перероблювати, але це вже якось потім. Є шви красиві, є шви міцні, мої поки ніякі. Ну, робота зроблена, далі буде.